Що це дійсно? Розпаковка. А, привіт, котики. Купив собі новий пояс. А, справа в тому, що мій Milwaukee, котрим я був дуже-дуже задоволений, та й задоволений насправді до сих пір, а, трохи пообносився і, м, виявляється, для робіт, котрі я роблю зараз, для монтажу вентиляції і кондиціонування, о, не зовсім підходяще, бо трохи, ну, типу, замілкі оці кишені для, для розхідників, трохи забагато виходить оцих ось о маленьких відділень під ручник, бо, ну, стільки ручника я зараз не використовую. Ем, вирішив спробувати щось нове. Альтернатив, якби у нас зараз не дуже багато. Е, так що ось, ось о. Toughbuilt е, купив по, можна сказати, по якійсь, мабуть, акції, бо він мені обійшовся в три з копієчками гривень. Е, це три предмети: пояс, власне, е, оця хреновина для чіпляння молотка, переноски і тому подібного на все, що угодно. Це не, ну, не, не, не під е, оцю сильно спеціальну кліпсу, а просто чіпляється на будь-який карман. І, ну, власне, сумка. В сумці два величезних кармана під розходник. Мені якраз то, що треба, болт, гаєчка. Там, допустимо, якщо треба будуть якісь блошки чи саморізи, чи ще що-небудь, усього таких от штучок я собі взяв. Пумц, поїхали. Е, от. Один великий карман, в котрий сяде мені е, імпакт. Е, трошечки організації під там ключик на тринадцять біт і тому подібне. І такий, ну, тут на малюнках, скоріше за них блокнот. Е, я все телефон пишу. Може, телефон туди поселиться, хоча навряд чи, бо на нього буде сипатися всяка срань. А от, допустим, там в мене така касетка є, в котрій торчать біти, головки і тому подібне. От, мабуть, вона тут і житиме. От. А, пару днів покористуюсь, побачу, що воно до чого, бо ще вон навіть етикетки не знімав. Хоча пояс на себе вже примірив, вже, вже підрізав трошки. Мені прийшлось навіть підрізати пояс, да, з моїм <laughs> аербегом. Так, ну, коротше, отаке. Е, побачимо, як воно буде. Коротше, що? Оця штуковина, котра пояс, е, вона на такому дуже дебелому фастексі, ну прям дуже-дуже дебелому. Е, на сам, ну, сам пояс може бути і окремо. Е, я поки що покористую його з підкладкою, думаю, думаю, в цьому є сенс. А, значить, спокійно. Значить, приблизно це виглядає, ну, типу, ось так.
Можна навіть буде ще трошечки його підтягнути, підрізати. А, не дуже прикольно, що його не можна, як Milwaukee, допустим, там рази підтягнув на собі, бо там був такий пояс, типу, як на этих, ви поняли. А, але що прикольно, оці модульні сумки, ну, типу, ти клац, і вона вже на місці. Там ідеш на обід, чи треба десь залізти на ліса, чи злізти з лісов, чи просто переміщатися по об'єкту, а це дуже часто буває. І тобі вага там шурупокрута, розходники і тому подібного на собі, ну, представте, там пів кіло у мене важить шістсот грам. Імпактик маленький, дванадцятивольтовий. Грам, я думаю, що до кілограма розходника на мені, там ще плюс пару ключиків на тринадцять з трещоткою, без трещотки і так далі, і так далі. Коротше, це все важить трохи, трохи важить. Тут, ну, тут вже і шлеєчки підуть і, і тому подібне. Вони в мене, до речі, є, мені жінка подарила на, на Новий рік. Я сам замовляв. А, як знав, тоді замовив Toughbuilt. Ем, ну, коротше, поки що це виглядає прикольно. Прикольно, що цих сумок велике множество, їх, ну, типу, там, за досить адекватні гроші можна докупити і, ну, і собі шуруєш. По розміру, ну, от дніпровський компакт перфоратор. Коротше, якби ручка не мішала, то він би вполне, щоб ви понімали. От. Поки що емоції тільки хороші. Оця хреновина, я про неї почитав, подивився пару відосів забавних. Коротше, це планувалося взагалі, типу, як під якийсь інструмент а-ля молоток сюди вкинути, чи, чи щось, мій, на жаль, на роботі лишився. Або американці ж, ті, котрі користуються провідним інструментом, що вони роблять? Вони чіпляють цю срань десь, ну, допустимо, от сюди, пункт, сюди вкидають, сюди вкидають переноску, фіксують її оцею от ленточкою, яка на ліпучечці, десь причепили собі. От. І переноска у них прямо отут. Я, котрий вже перейшов майже повністю на акумуляторний інструмент, цей маневр не зацінив. Але, ну, типу, я так собі підозрюю, що я придумаю, що сюди чіпляти. У мене є пару інструментів, котрі мають бути постійно на мені, а, той же імпакт, а дванадцятивольтові вони, на жаль, не мають оцього крючка, щоб чіпляти його на, на сумку, на пояс і тому подібне. Я щось до нього приколхожу, мабуть. І він у мене буде вкидатися от тут якось ось сюди. От, в принципі, така сама по розміру петля, хоча ні, да, така сама, є на сумці.
От. Може, я обійдуся нею, але вона, ну, типу, досить низько. Там десь біля коліна теліпатиметься той шуруповерт. Побачимо. Будемо делать, посмотреть.
А тут у мене дуже шумно, бо я знаходжусь на діючій будові, але з усіх сил намагаюсь показати вам, що головна кілер-фіча цього пояса – знімні сумки, чи навіть швидкознімні сумки. Це ну прям дуже-дуже круто. І якщо є можливість спробувати цей пояс чи придбати його собі, ну, ребятки, я прям дуже рекомендую його спробувати, купити, спробувати і користуватися, бо це суцільне задоволення. Дуже круто.
Це прям кілер фіча, ребята.